Доброго дня! Сьогодні хочу ще вам розповісти про такий елемент самовідновлення, як самомасаж біологічно активних точок за Уманською. Ми його дещо з колегами видозмінили, і він буде, враховуючи і ті точки, які визначила свого часу Уманська, але буде додавати ще деякі інші точки, які стосуються безпосередньо вуха. Сам масаж за короткий час, буквально за 5 хвилин, дає можливість організму відновити сили, дуже добре активізуватися і бути готовим до будь-яких викликів. Безпосередньо його пропонується проводити в ранковий час, коли людина відчуває якісь недомагання і тому подібне, можу запропонувати його проводити кожних десь 1,5-2 години протягом доби, і гарантую, що організм, не застосовуючи ніяких пігулок, інших ліків, самостійно може дати досить гарний результат у відновленні організму. Добре, розпочинаємо роботу безпосередньо з першої точки, яка знаходиться якраз ось тут біля переносиці. Робимо 20 рухів в один бік і 20 рухів в інший бік. Наступні дві точки знаходяться з двох боків від переносиці. Так само 20 рухів в один бік, 20 в інший. Наступні точки знаходяться над крилами носа. І, проводячи масаж, ми активно дихаємо. До речі, досить добре працює, коли у людини є нежить. Нежить швидше проходить або знімається деякий набряк. Наступні точки якраз внизу крил носу. Тепер дві точечки, які знаходяться на козілку. Можна взяти пальчиками козілок і так само його розминати. В один бік, потім інший. Наступне ми активно розтираємо мочки вух.
Також десь близько 20 рухів. Наступне нігтями проводимо масаж раковини вушка до 20 рухів. Дихання довільне. Тепер розтираємо зворотню сторону вуха. І тепер загинаємо вуха, але не так сильно, щоб їх не поламати. Наступне ставимо 4 пальці рук по середній лінії шиї. І так само розминаємо тут м'язи. Тепер знаходимо сьомий хребець. Коли нахиляємо голову, цей хребець якраз він стає більш доступний і єдиний, який виступає. І так само розминаємо коловими рухами 20 рухів в один бік, 20 в інший. Тепер проводимо розминання точок, які знаходяться на гортані. Двома великими пальцями беремо під гортань і з легким натиском, щоб не було відчуття, що ви себе піддушуєте, як, наприклад, зараз я вам покажу таким чином, коли голос змінюється. Легенькими, легкими рухами ми розминаємо ці точки. Наступна точка знаходиться ось в цій впадинці. З нею також треба бути більш уважним. Знову ж таки, 20 рухів в один бік, 20 в інший. Тепер 4 пальці кладемо на середній лінії між грудиною і шиєю. І такими активними рухами розтираємо, розминаємо грудину. Це може бути двома руками. Наступна точка знаходиться трошки вище сонячного сплетіння, якраз на лінії сосків у чоловіків. Також чотирма пальцями ми розминаємо ці точки.
І крайня точка знаходиться на згині. Ось в цьому місці ми активними рухами, буде досить таке значне больове відчуття. Одну руку і потім так само іншу. Всім бажаємо здоров'я!